Коротше, другий раз на місяць у мене евакуювали автомобіль а, прямо з центру. Я відійшла, ми відійшли поїсти чебуреків. У нас є такий заклад е, Міністерство чебуреків. Коротше, ми відійшли на десять хвилин і взяти малому картошку фрі, м, і у нас забрали автомобіль. Минулого разу я була дуже агресивна, коротше, я там кидалася на міліціянтів і там щось, коротше, намагалася їм довести. От, цього разу це взагалі був дуже класний досвід, ну, взагалі абсолютно інший настрій, погляд. Ми покаталися на Теслі, бо Теслу я собі вже ніколи не куплю через те, що Маск гівно. От, тому вперше покататись на Теслі було дуже круто і прикольно. Потім ми нажерлися морозива з малим. Ну і, коротше, настрій просто бомба. Друзі, відносьтесь до всього трошки простіше.